От буквально вчора, сьогодні активно поширюють, лунає заява Віктора Орбана, я її там трішки вже обговорював із колегами сьогодні, стосовно розділення України на три частини. Це демілітаризована зона, зона, яка контролюється росіянами, вона вже є по факту, так, і західна частина України, як він називає, яка контролюється, ну, безпосередньо українською владою, нами. Да? І він нічого нового і нічого такого крамольного не сказав. Він називав речі своїми іменами. Безвідносно до того, як я зараз ставлюся до Орбана, ну, напевно, так само, як і більшість українців, навряд чи добре. Тому що позиція вкрай неприйнятна, він і не хоче, і зрозуміло, з яких причин Україну мати в Європейському Союзі, бо грішми доведеться ділитися. В розрізі заяви Зеленського, чи можна говорити зараз про те, як от ти думаєш, що дійсно вимальовується сьогодні вже такий сценарій конкретний, і заява Зеленського – це таке публічне звернення до Росії. В першу чергу, я вважаю, що ми погоджуємося на от саме от такий формат замороження по лінії фронту, створення демілітаризованої зони, гарантії безпеки ми лише вимагаємо для того, щоб слова Мерца не стали реальністю, щоб Путін не захопив усю територію. І враховуючи те, що відбуваються контакти, ти дуже слушно зауважив на рахунок місії Європи як поганого поліцейського, контакти в різних планах. І в тому числі певне зближення з Китаєм воно справді є. Для чого? Для того, щоб змусити Росію зупинитися. Бо, ну, ми стоїмо перед певним безвиходом. Безвихідь заключається в тому, як і багато колег наших говорять, США не допомагають скільки треба, Європа не здатна, Європа бачить загрозу для себе. Єдиний стримуючий фактор в цій всій історії – Китай. Він може регулювати діяльність Путіна. Відкрутив кранік, більше палива побігло умовно до Росії, закрутив – менше. От як сьогодні розцінювати оцю заяву Орбана? Наскільки ми близько до такого формату розділення України?
Я одразу відкидаю риторику саме Орбана, поясню, вся суть пропаганди в тонах, напівтонах. Орбан нічого нового не сказав, але так, як він сказав про розділ України, ніхто її не розділяє, бо мова йде про де-факто визнання тимчасово окупованих територій, територій, які
Так. Перепрошую, друже, а це не розділення?
це не розділення, тому що це є фіксацією нинішнього стану справ. Сьогодні Україна розділена.
Угу.
Ну, от сьогодні Україна розділена. Єдине, про що говорить нове Орбан, єдине, про що говорить Орбан, нове, це демілітаризована зона, де навіть з Україною сьогодні погодження по цьому питанню немає.
Лінію фронту так.
Я нагадаю слова Зеленського, який каже, що Збройні сили України відступати не будуть.
Угу.
Малюйте хоч 30 кілометрів, хоч 40 кілометрів. Відходити ми не будемо. Хоче Росія, хай відходить на контрольовану нею територію. Оце теж важливий нюанс.
Бо Орбан, він просто подає тему саме розділення України. Це конкретний російський наратив. Так само, як ми пам'ятаємо, із четвертого ще року, три сорти українців, розділення і так далі. Це воно постійно йде. Оце проблема, коли Фіцо теж там виступає часто, ну ніби позитивні речі говорить, на диво позитивні там для нашої країни. Але то тут, то там от вилазять оці хвости. От у Орбана, коли він каже, що в нього немає антиукраїнської політики за жодних обставин, ні-ні-ні. А потім піднімаєш той треш, який він робив за останні пару місяців, і на Балкани їздив, і постійно демонізував Україну. Ясно, у нього там свої політичні питання є, йому це треба політтехнологічно, щоб виграти вибори в квітні наступного року. Ну, тим не менш, про це теж треба говорити. Але якщо говорити про фактаж, який озвучив конкретно Орбан, і дійсно звести і словами Зеленського про незалежність, ну, очевидно, зараз йде намагання представити якийсь ну, адекватний портрет перемоги, я б це так сказав. Бо коли мова йде про компроміс виключно, ну це не туди і не сюди. Перемир'я, ну що перемир'я? Значить, війна далі буде продовжуватись. Але якщо ми бачимо уже інтенсифікацію дипломатичних контактів на високому рівні, очевидно, що вже здебільшого гарантії безпеки погоджені, окрім наземної компоненти на 100% і окрім участі Сполучених Штатів. Для повного розуміння, там ще питання, чи будуть вони брати участь в моніторингу демілітаризованої зони, чи не будуть. Ну, точно за ними повітря, точно за ними питання розвідки. От, але мова тут радше йде про дійсно наповнення позитивним змістом тих домовленостей, які можуть бути досягнуті. Перше – це збереження України як незалежної держави. І до завершення перемовного процесу оцей меседж про виживання, а виживання, ну термін виживання, він потрібен для того, щоб консолідувати українців зараз, щоб відкинули, значить, уже цю передвиборчу тему, яка почалася активно, щоб відкинули постійні скандали, які внутрішні йдуть. От цей меседж, я думаю, зараз будуть максимально активно пушити якраз от по треку виживання. І його, до речі, підтримують багато і опозиційних політиків. Зараз я теж читав такий момент цікавий, що почали теж це підтримувати. Ну, хоча, знову ж таки, критика в бік влади, в бік Зеленського, вона нікуди не дівається. Ну і другий момент, який теж озвучив Зеленський, але чомусь зараз не пушиться Офісом президента. А я вважаю це основним моментом портрету майбутньої перемоги. Вступ до Європейського Союзу як гарантія безпеки. Я поясню буквально в трьох реченнях. Війна почалася вже офіційно 19 лютого 2014 року, по суті, як похідна від Революції Гідності. Революція Гідності похідна від Євромайдану. Відповідно, ніякого НАТО тоді і близько не було. Взагалі.
Тема почалася з ЄС, реально з ЄС. І якщо ми як гарантії безпеки отримуємо вступ до Європейського Союзу, ну, не, я одразу кажу, правда це, чи буде це реалізація, чи не буде. Я кажу саме про ідею, про як окремий пункт гарантії безпеки. То це можна подавати збереження української держави, незалежність повністю, але паралельно вступ до Європейського Союзу. Оце можна вважати дійсно перемогою, відповідно, у війні з Російською Федерацією. І це могла б влада подавати. Питання виключно в тому, чи буде це зроблено, чи у нас знову все не переграється на наступне коло, бо вже ж бачимо зараз цю гру м'язами з боку Кремля, то вони Кадирова виставляють, який хоче всю Україну захоплювати, то випускають знову Медведєва, то іще різних там мішек, які танцюють і всім погрожують. Ну це дійсно, це нинішня проблема, чи готова сама Росія зупинитись. І отут я дійсно тебе підтримую з тієї точки зору, що хотілося б бачити активнішу роль Китаю. У Китаю лишаються весь інструментарій, щоб зупинити. Не у Трампа, не у Трампа. Усі є сьогодні ключ від цього пульта.
Чи можна говорити так <clears throat> з великою натяжкою, друже, я просто слухаю тебе, все ти правильно кажеш. Воно так може виглядати політична перемога, тому що Офісу треба це продати українцям як перемогу, адже завтра після умовно замороження війни розпочнеться виборчий процес. І тоді може прилітати каміння в город Зеленського. Чекай, ти ж розповідав ще минулого року, 24-го, що ми повертаємо кордони 91-го. Ми будемо бомбити Крим, і Буданову згадають каву на ластівчиному гнізді, ну, багато чого. І, беззаперечно, такі історичні моменти були. Українці добре це пам'ятатимуть, тому що війна. Хоча вони стомилися, я сьогодні з колегами говорив, вони наводять як приклад дуже аргументовано, кажуть, соціологія відповідає сьогодні на це запитання. Більшість українців готові до цього. І от чи справді, я, можливо, повторюся, але свідомо у своєму питанні, заяву Зеленського, чи справді можна розцінювати як перший етап формалізації такої форми, формату замороження війни, бо мені особисто десь дуже очевидним є вже вплив Китаю, такі далекі маяки, можливо, ми там за якимись закритими дипломатичними каналами отримаємо підтвердження цього. От, до речі, я також вважаю, що не випадково ми запустили процес тендерний з розробки родовища добра біля Жовтих Вод, Кіровоградській області, чи біля Жовтих Вод, зараз я не пам'ятаю де Кіровоградщина, де багато покладів літію, бо це ж дуже таке чутливе питання для Китаю, адже він має монопольне становище в світі щодо постачання багатьох рідкоземельних мінералів.
Кіровоградщина.
І от потроху-потроху цей процес рухається. А Зеленський вже своєю заявою говорить так: я готовий до такого формату, але буду це продавати, звісно, українцям як перемогу.
Ну, знову ж таки, ми ж пам'ятаємо, про що говорить українська влада. Тобто, якщо ми говоримо, що територіальні питання ми починаємо обговорювати вже з Путіним на зустрічі, починаємо з лінії зіткнення, ну це ж фактично слова Зеленського. Ну, це зрозуміло, що зараз тема кордонів 91-го року, вона відходить на другий, третій і так далі план. Хоча я особисто вважаю, що цю тему повністю приховувати точно не варто, по одній простій причині, тобто, ну, в політико-дипломатичному все рівно вимірі її треба тримати, бо для мене особисто, все ж таки тема кордонів 91-го року, вона була завізована на референдумі в грудні, відповідно, 1 грудня, коли була висловлена підтримка акту проголошення незалежності України. Тому тут, по суті, формування нинішньої держави зав'язане на ці кордони. Ну, тим не менш, ясно, що треба зупиняти активну фазу бойових дій.
Угу.
І тут дійсно головне не дати можливості росіянам відпрацювати свій план мінімум. А план мінімум вони територіально, зверни увагу, вони вже ж практично не озвучують свої хотілки навіть в гуманітарній сфері. Ну, є там по церкві трохи, я думаю, що по РПЦ там якісь нюанси можна. По мові вже, виявляється, вони не хочуть там другої державної.
Так.
Я думаю, що все рівно хочуть. Ну, але це просто демонстрація продовження перемовного процесу.
Так.
Дійсно, він є. Тобто це якраз і показує, що ми все зводимо до теми дійсно гарантій безпеки для України, але які, очевидно, будуть обговорені з Російською Федерацією.
Угу.
І тут є слова російського диктатора Путіна, де він каже, що значить, безпека однієї країни не може реалізовуватись за рахунок іншої. І я думаю, що якраз і саме для того оці гарантії безпеки зараз в загальному контурі вони вже готові, щоб відповідно їх обговорювати далі з Путіним.
Чи є б мечало? Угу.
Ну тут дійсно, тут же ж немає ніякої загрози. Ну немає для них загрози. Ну, тим не менш, це, звичайно, якби воно все йшло по оптимістичному сценарію.
Угу.
Ну, але ми ж розуміємо, що до того нас ще чекають дуже серйозні випробування, тому не треба розраховувати, я закликаю на швидке завершення війни, щоб не розслаблятись, а чим довше ми будемо триматись в тонусі, тим більше можливостей буде для дипломатів все ж таки відпрацювати відповідний порядок денний і натиснути на російського агресора для дійсно прийнятних умов завершення цього немотивованого вбивства з боку Росії.
Угу. Угу. Ну, так, я погоджуюсь, питання надто складне, друзі, і, можливо, десь ви зараз чули трішки філософську розмову, бо тут швидше міркування з приводу того, чого нам очікувати. Попереду дуже багато важливих подій, і візит китайців до Європи, і в тому числі візит Трампа до Південної Кореї, де він, можливо, зустрінеться із Сі. Також готується ця зустріч, поки що, ну, скажімо так, конкретних офіційних заяв немає, але не виключають.